ТЦК побили чоловіка, а потім ще й видали йому повістку. Подія сталася 30 січня 2024 року у Київській області у селі Рудницьке. ТЦКшники зупинили фуру, в якій їхав чоловік 55 років та його дружина. Ну і далі стандартна схема, перевірка, оця незаконна перевірка документів і все інше. Далі між водієм та ТЦКшниками виникла словесна перепалка. Після цього ТЦКшники викликали якихось незрозумілих персон. Приїхало дві машини, так само приїхав ще й поліцейський. Ну а далі класична схема. Оці найманці, які приїхали, вони витягнули цього чоловіка з машини і почали його просто бити. А самі ТЦКшники, як і поліцейські, стояли просто збоку і дивилися на все це. Після цього вони наказали жінці також вийти з машини, забрали в неї телефон і почали видаляти все, що вона там уже назнімала. Але один шматочок відео все-таки залишився. Я його опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А ось так виглядає чоловік, якого побили оці незрозумілі найманці. Поліція Броварського району повідомляє, що відкрито кримінальне провадження, буде проводитися слідство. Ну, чергова оця лабуда, яку вони постійно розказують. Відкрите провадження, буде слідство, а потім слідство нікого не знаходить і на цьому все тихенько забувається. От приблизно так проходить добровільна мобілізація в Україні. І я в черговий раз повторюю, що все це робиться з однією метою – для того, щоб залякати людей. Або ви просто закриваєте рот, нагинаєте голову і йдете воювати, або ми вас поб'ємо, принизимо, зламаємо, а потім все одно ви закриєте рот і підете воювати. І тут знову питання, то де справжній ворог? А чим оці ТЦКшники і оті незрозумілі найманці, які приїжджають і б'ють людей, і поліція, яка нічого не робить, чим всі оці виродки відрізняються від російських окупантів?